Немає на землі людини, яка би не потребувала допомоги Божої, як і немає меж звичайному людському милосердю. На мальовничій Чернігівщині поблизу Данівського Свято-Георгіївського монастиря знаходиться Козелецький геріатричний пансіонат. Там доживають віку старенькі або немічні люди, позбавлені любові та турботи рідних. Уже не перший рік цим інтернатом опікується Українська православна церква, духівники якої їдуть до людей з добрим словом, молитвою та подарунками. З нагоди Світлого Воскресіння Христового та Свята Перемоги п'ятого травня до пансіонату завітав колектив синодального відділу у справах сім'ї на чолі з єпископом Ровеньківським і Свердловським Пантелеїмоном.
Вони цієї радості потребують, не так цієї радості в них тут багато. І ми, ті, хто мають в своїх серцях любов до ближніх і бажання зробити для них добрі справи, приїхали сюди, щоб <clears throat> цю радість примножити.
Гості привезли до пансіонату цілу автівку необхідних речей, чимало одягу, засобів гігієни, але найбільше підопічні закладу раділи подарованим іконкам Божої Матері та спільній молитві, яку очолив преосвященний владика.
Дорогі брати і сестри, вам передає благословіння і молитовні побажання здоров'я, благополуччя, душевного миру предстоятель Української православної церкви, його блаженство, блаженніший Онуфрій, митрополит Київський всієї України.
Христос воскресе из мертвых смертью смерть поправ, сущим во гробе живот даровав.
Ми такі раді, ми ж як діти маленькі, ми так раді всьому, хто до нас приїжджає, які є гості всегда.
Даже не, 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 не э, э, <laughs> да, совершенно верно. Это, ну, неожиданность была, знаменательная дата. Вот. Тем более попросить благословения владыки, это естественно.
Серед людей, які доживають у пансіонаті віку, третина не здатна самотужки пересуватися. Чимало таких, хто на власні очі бачив жахи Великої Вітчизняної війни. Кожного з них владика Пантелеімон та колектив синодального відділу відвідали особисто.
Христос воскресе! З Пасхою Господню вас поздравляю! Як вас звати?
Валентина.
Валентина, дай вам Боже здоров'я. Цю Пасху посвяткувати, на слідуючу здоров'я дочекати, в радості. Укріпи Господь ваші сили. Спаси Господь вас.
А ви далекі самі є?
А ми з Києва, з Києва приїхали до вас.
З Києва, е?
Да, з Лаври, з Лаври.
Крепи вас, Господі, крепи вас, Господі.
З Києво-Печерської лаври. Христос воскресе!
Голубчики, що ви прийшли нас поздоровляти.
Божа Мати вам сили посилала, здоров'я, укріпляла вас.
Ці люди гостро відчувають дефіцит спілкування та, перебуваючи в таких непростих моральних умовах, тим не менше не втратили віри та надії на краще.
В кожній кімнаті ми бачили ікону. Кожна людина відповідала нам воістину воскрес на наше привітання Христос воскрес. Отже, тут перебувають люди віруючі, які покладають свою надію тільки на Бога, а в людях хочуть побачити добрих, милосердних, співчутливих братів і сестер у Христі.
А насамкінець фото на пам'ять та запрошення приїжджати ще. Лаврських духівників тут раді бачити завжди.